Привіт-привіт! Сьогодні я став власником інструменту Dnipro-M. Все через колег, які на день народження мені подарували сертифікат. Отже, перше, що взяв, це викрутку Phillips 2. Друге — це акумулятор. Він вийшов приблизно 2000, і це по акції. Без акції він ще дорожчий. Звичайно, він має велику ємність 4 Ампер-години. Цього вистачить на значний час роботи електроінструменту. Третя покупка — це зарядне, щоб заряджати той акумулятор. Його ціна приблизно 700 гривень. Ну і останнє, що придбав, це шуруповерт. Звичайно, в мене є шуруповерт 12-вольтовий від ProCraft, але він малопотужний, тому вирішив придбати ще від Dnipro-M. Його приблизна ціна 1100 гривень. Ну, не знаю, що про нього ще сказати, крутиться вперед-назад, можна ставити тріщотку на закручування, також має дві швидкості. А взагалі, думаю, що цей інструмент мені прослужить не один рік. Тепер давайте перевіримо, чи справне зарядне. Червоний індикатор свідчить про те, що йде зарядка. А взагалі під цей акумулятор є ціла лінійка інструментів. У майбутньому планую купити дуйку та болгарку. Ну і ще один акумулятор. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!